Але спокійний, спокійно йде, нічого не де не, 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 не. Так що все добре. Є такі люди ходять без зонтиків, їм байдуже, не ховаються, а й такі, як я, під дерева. Лідочка, Алла, сестричко, рада тебе бачити. Доброго дня, міцного здоров'я, миру й спокою. Таня Вкусняшки, біжи. <laughs> Алла Закутайло, Галинка Рудова, Таня Вкусняшка, Анна Вовк. Доброго дня, приємного спілкування, Божого благословення. Галинка Докієнко, Алла Закутайло, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я. Галинка Рудова, похмуру погоду чомусь так і хочеться солоденького. Так, є таке. Світланка Михнюк, Алла Закутайло, Оля Прибєльська. Гарного, тихого вам дня. Лідочка Навок, доброго дня, миру, добра, здоров'я. Ілюша, ти не заболій, ні, не заболію. Все буде добре. Про це не треба навіть думати. Алла Закутайло, Лідочка, сестричка, Галинка Докенко, Світланка Михнюк, Оля Прибільська. Доброго дня, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Таня, це тобі, Таня Вкусняшки, шампанське на нас. О, зовсім друга справа, Таня. І дощ ні по чому, да? <laughs> Алла Закутайла, Ілюша і твоя мама Оксана, доброго дня, миру, добра, міцного здоров'я. Юля, тихого вам дня, дякую. Таня Вкусняшки, Танюша, присядь, ага. <laughs> Дякую.
Алла Закутайло, Юлічка Бойко. Доброго дня, приємного спілкування, всього найкращого. Валя Лапенко, привітики, привітики, Валюшу, привітики. Таня Вкусняшки. Так, а що це, не знаю. Бачу зонтик. Анна Вовк, Лідочка, навзаєм. Дякую, Таню, за зонтика. Лідочка, Ілюша і твоя мама Оксана. Доброго дня, чудового настрою, приємного спілкування, мамі вітання. Усмон, покажи себя. А, ви запізнилися, вже показувала. Гарна дівка я. Ілля, привіт, Алла, дякую. Такі лавочки, друзі, новенькі, всі поставили, бачите, можна сідати, але не зараз, бо дощ. <laughs> Але гарні. І зручні спина, обіперти спину дуже зручно. Привіт, Алла, дякую. Покажи себя, пожалуйста. Таня Вкусняшки, чоботи мені дякую. Лідочка, всім квіти. Привітики, привітики. Па. Лідочка, квіти, дякую, Лідочка. Ой, друзі, забула зробити найкращий момент. Що тепер робить? Коментарів нема. А у мене, а у мене нема найкращого моменту.